Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики, і ми продовжуємо острів. Ми продовжуємо ту біду, ту вакханалію, яка у нас почала творити, от то все прям. Ми закінчили от на тому, коли ми почали строїти порт, <laughs> у нас поламалися телеги, е, тележка і так далі, і все, біда. В общем, <laughs> є дві новини. Є одна хороша новина, є одна, одна є погана. Е, перша е, новина є в тому, що у мене кури здохнути не можуть, а друга заключається в тому, що їх просто немає. <laughs> То, як ти поняв, в общем, курей в мене не здохло, <laughs> то вже плюс. Е, друга штука, яку я подумав, е, ліпше би зробити, то от тепер у нас така біда, допоки вони будуть то все ходити, носити, то окей. Нам треба цвяхи назад, металеві частини зробити би хоча б пару, недостатньо вугілля. Хоча б е, десять штук. Хоча б десять штук їх зробити і відремонтуємо телегу. Дальше, е, після того ми з тобою... Почекай, камера, бляха, муха, стій. Вот, нет, вот так вот. Вот, так поліпше, так мене ліпше видно. Е, ми з тобою м- поставимо... Чекай, нет, не так то буде. Е, ми відремонтуємо ті, ті от пластини, вот, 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 вот ту херню ми відремонтуємо з тобою. Дальше, ми з тобою, вони швидше дороблять то, то що вже тепер липень. І далі ми будемо носити то. Ну, буде треба купити, треба буде якусь продаж. В общем, дивися, як то буде. Стоп. Ремонтуємо телеги. Відремон... Строїмо то до кінця. От все, як то повинно бути. Після того ми закуповуємо... Чекай, що ми закуповуємо? Цвяхи ми закуповуємо. І йдемо туди то достроювати. Далі будемо продавати оту херню. Вот там, де та руда, будемо руду хоча б продавати. Надіюся, її продавати можна. Другу е, пораду, яку мені дали, не знаєш... Не знаєш, що робить будівля, читай опис. Бляха, дуже круті, дуже золоті слова. І далі мені ще одну штуку сказали, що м- родина поселилася тому, що була хатинка. Все. Є хатинки, люди селяться. І от такі із тим, вони вирощують якусь капусту, вирощують якусь херню. Цікаво, да, от вони можуть вирощувати малину, щось корисне можуть вирощувати. Соняшникову олію взагалі би було непогано. Значить, давай будемо робити, давай подивимося, як то буде. Вугілля, нам, в нас вугілля немає, нічого немає, біда, ми з тобою, бляха, збанкрутували. А, я не виключаю того, тут хтось взагалі робить? Працює, працює. А, я взагалі не виключаю того, що, можливо, нам з тобою прийдеться перезаписати то все, от з тим опитом, що в нас вже є. Ну а що поробиш? Можливо, в нас наші містяни всі поїдуть спати. Всі поїдуть далеко і все, і нікого не буде. Так от, ще одна а, дуже важлива штука, що вс... є така вероятність невелика, є така ймовірність, що я запишу відос наперед. І Якщо вже якась серія вийшла, тобто наступна серія вийшла, а перед тим був написаний комент з порадами, то означає, що та серія, яка вийде наступна, буде без порад. Ну от нічого не поробиш, так є. Да? Ну от так є, того, що є робота, є е, другі якісь зобов'язання, так сказати, на які забирають теж час. Собака, де мій уголь? А, які забирають теж час, і чим є побільше вільного часу, тим побільше різноробочий. Триває пошук. А тут немає різноробочих. А стоп. А мені треба, альо, дай мені когось. Опції найму. Всіх, наймай дітей і собаку найми. От і курей найми. А, тебе я можу призупинити? Тут хтось є, нахер. А, знайти житло? Ні, як її звідси витягнути? Що вона тут робить? Все. Курей немає, кури, кури не виздихали, значить за ними дивитися не треба. Добре, тут сушать солому. М-м, як би я її направив сюди, щоб вона носила вугілля? Триває пошук. Ну от, дай мені когось. Постачання, знести. Ай, бляха. Та що я зроблю з телегами? Ну от що я зроблю? Перейти до прив'язаної будівлі. Ну от прив'язана будівля. Значить, ти поки що теж нам не можеш ремонтувати, як, так як у нас немає нічого. Два ковалі працює, іде на роботу. Добре, він хоча б робить металеві частини. Стоп, у нас є металеві частина? Спокійно, назад. У нас вже є металеві частина, почекай. М-м, цвяхи двісті двадцять три, залізо, питна вода. Да, у нас ще трохи є заліза. Де мої металеві частини? Тебе не треба, цвяхи для чого? Ні, мені треба вот, металеві частини, зроби хоча б пару. Окей. Ковальське виробництво здійснюється партіями, цвяхи по десять штук, підкови та металеві частини по одну штуку. На кожну партію вистачає, витрачається двісті одиниць вугілля та два заліза до змісту. Окей. Я не шарю. Я от прям не можу. Вони то все в руках носять, прийде зима, вони що ти будуть строїти. Ай, бляха-муха. От за телеги теж треба було от то все уточнити, того, що я, я ж не знав, що для них треба, бляха, металеві частини. Ну, то прям біда. Ну, подивимося, що буде. Подивимося, що буде, того, що я не знаю, вдруг, бляха, все. Вдруг то, можливо, буде якась фінальна серія, і ми далі з усім е- опитом вернемося назад. І як начнемо, бляха, застроювати велику, бляха, величезну, прекрасний хутір. Да. Добре. Будемо чекати, допоки... Вот на вугілля пішли. В якомусь то віці на вугілля пішли. Надоїло дома сидіти, да? Спинка крі... О, <laughs> ти поняв, спинка жме. Лавочка неудобна стала, пішла поробити мало. Ладно, давай повивчаємо хоча б карту, того що вже серпень доходить до кінця, а в нас все, в нас так само нічого немає. Давай подивимося. Так, тут у нас є очерет. Стоп, то каміння, да? Родовище каміння, окей. А...
Неосяжні ліса. Знаєш, тут не хватає ландшафту. Тут не хватає гір, тут не хватає якихось полів, тут більше треба якось то зробити. От ти подивися, як уже наше містечко виглядає досить так непогано, я тобі скажу. Уже з вис-, з висоти птічого польоту виглядає дуже цікаво. Ладно, давай, подивимося, на якому етапі вони вже тут є. Хоча б підлогу, надіюся, вже ставлять. Ммм, то буде дуже помало. <laughs> То буде дуже і дуже помало. Так, чи є в нас наші металеві частини? А, цвяхи, залізо. А де? Як? Мені, мені їх треба зробити. Стоп. Мені не треба більше цвяхів. Як мені то зробити? Вугілля. Так, одного, одного нахер не треба. Все, тебе, ти а, підеш, я не знаю, ти підеш... Куди би його дати? Стоп. Ото заберемо. А, де є? То заберемо, а тебе треба сюди одного. Все. Можливо, вже є металеві частини, але чомусь я їх не бачу. Можливо, ще не зробили. Відсутнє житло. Ну от, знаєш, такі були поради цікаві, і, походу, тут теж нічого не можна зробити, да? Чи вже робляться? Не орати це поле. Ні, то орати. Орати то поле і... Ах, да, і мені ще написали, чи дожию я до вересня, того, що в мене їди майже не було. По факту лише одна хатина щось робила. Ну, побачимо. Боже, як то помало йде. То просто біда. От без тих тілег, то от просто біда. Ай, мені треба срочно, бляха, щось з тим робити. Відпочиває. Бляха-муха, відпочиває, прикинь. Я не знаю, нам з тобою стоїть почати е, заново. Давай ще ту серійку запишемо, подивимося, чи щось поміняється в тій серійці, чи вдасться нам з тої продовольчої кризи, так сказати, вийти. Чи вдасться нам от ту херню достроїти і далі той. Е, чи все ж ми почнемо все спочатку на тій самій карті, можливо, другу територію якусь виберемо, якщо буде можна для початку. Але не знаю, не знаю. Побачимо. Побачимо, того що е, треба учитувати ті помилки, які були, і відразу багато строїти, от то, що треба. Сразу відразу першу серійку, можливо, дальше, можливо, даже я то не буду записувати. М, оту всю штуку, що ми тепер зробили. Можливо, то я буду просто записувати, просто от до такого етапу дойду і продовжу записувати відео. Можливо, даже то так буде. А можливо, і ні, я не знаю. Побачимо. Побачимо, того, що от прям біда, все. От все, у мене гроші закінчуються. Вот, нарешті вже почали нормально робити. От дивися, скільки вже полу виставили. Ну от без тих телег дуже помало роблять. Тут серйозно дуже і дуже помало. Подивимося, постараємося вийти з того, що є тепер. Так. Ну. Одну дошку прибив, відніс, приніс, бляха. Ужас. Ужас просто. Хоча б зробили би собі якісь санки, тож у ваших інтересах, щоб у вас хребет не болів. Що? Їсти нема?
Що таке? Що то означає? Недостатньо... Недостатнє різноманітне харчів. Недостатнє різноманіття харчів. Ну, а що я пороблю? Ладно, давай засадимо хату, я не знаю. Давай засадимо соняшникову олію. Можемо? Може. Так, гречку можеш зробити, да? Ні. То, походу, що я в хаті, да? А, ці. Мені десь сказали, що можна засадити гречку. А як то зробити? Пшениця. А як той? Натисніть, щоб замовити плуг. Плуга у мене немає, почекай. А, випорожнити що? Кого? М-м, перемістити ресурси тачкою, возом. Ресурси постачання, а як? А як мені задіяти, проорати, додати поле, перейти до поля, загальна площадь? Поживні речовини. Ти хто? Вот, мені гречку треба. А тут? Я тут? А тут не можна вибрати, тут лише гречку. Ладно, давай засадимо гречку. Будеш їсти гречку, а що ти хотів? Не хочеш їсти горох, будеш їсти гречку. Мать твою, дивися. Ємськ і штукатура під'їхали. Тут... Ніхера собі. Ні, ну порт буде крутий, якщо чесно. Ми будемо могти торгувати, закажемо собі побільше гвоздиків, і все буде в нас супер. А, я не розумію, чого ще телегу не роблять. Так лагодь. Тарас, чи як його звати? Да, Тарас. Слухай, ти за що я тобі гроші плачу? Вот металеві. Очікується одна. Прекрасно. Що з тачку? Тачку сразу відвезли. Красота. Вот. Видиш, доста йому сказати Тарас і все. Він сразу приходить. <laughs> Тарасе? <laughs> Тарасе, я за тобою дивлюся, бляха-муха. Куда, <laughs> Куда він пішов? Тарас пішов туди. Пішов, привіз собі дров. <laughs> І від... Зробив собі тачку і відвіз тачку. Окей. Тож я Тарас, да? Пішов відпочивати. Нет. Води набрати? Окей, води немає дома. І далі що? Сидить, відпочиває. Тарас. Тарасе двадцять вісім років. Теслярня. Тарасе? <laughs> Дивися мені уважно, бо того, що бляха-муха, я за тобою наблюдаю. Пішов. Вот видиш, наблюдаєш за людьми і все красота. Вот уже одна є готова. Круто, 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 все дуже добре. Е, мені, нам треба ще той. <laughs> Нам ще дуже срочно треба телегу зробити. А ти хто? Хата, хату дальше. Хата почекат. Металеві частини, супер. Тарасе! <laughs> Пішов. А от дивися, видиш, що тут пише? Древесина, недостатньо металевих частин для лагодження. Вот тут немає того. Е, два замовлення, зокрема лагодження. Ні, завчасне ні. Коли поламається, тоді да. Того, що у нас біда з ресурсами. Того, що у нас біда з ресурсами, то вже листопад. Скоро зима буде. Тарасе, будеш в, в холоді робити. Вот, давай подивимося над, над тим, що він робить. Ти воздух б'єш, Тарасе. Все. Все, супер. А ви чого телеги не берете? Альо, там є одна готова тележка. Візьміть.
Бляха, вони туря... Взяв же ж? Да? А як нам з телегами? Що, о, що нам зробити? Табір стоянок тачок. А, є в нас таке виробництво? Почекай, табір стоянок тачок. Де я то маю знайти? А, пошук, чекай, стій. Та бляха. Що таке? Вот. Шукати за назвою табір. Напишемо табі... Табір. Кого? Ще раз. Табірна. Ну, стоянка. Давай напишемо стоянка. Шукати за назвою. А, стоянка. Стоянка тачок, стоянка однієї тачки. Бляха, на, і на то, і на то треба цвяхів. Ну, давай поставимо, певно, що. Нам треба більше тачок. Вот сразу дивися, як пішло то. Ой, сніжок паде. Ой-ой-ой, бляха, прям біда. Прям біда. У мене чувство, що ми ту зиму не пережиємо. <laughs> Ужас! Ладно, що у нас там по желізові? Скільки у нас там заліза є? Заліза треба мати. А що таке видатки? Що то таке? Збудуйте міську раду, щоб отримати... Та я не можу збудувати міську раду, у мене, бляха, тачка не є за що лагодити. Он Тарас підтвердить. І цвяхи. Ну, Тарас підтвердить, що не є, бляха, даже за що тачку будувати. Ну, ладно. Давай. Давай доробляйте вже ту херню. Недостатньо різноманітна їжа. Ну так, бляха-муха, що я зроблю? Ти видиш, ти видиш, там Тарас не хоче лагодити тачки. Горох, гречка, дрова і питна вода. Що тобі ще треба? Гречку з горохом хавай. Тут у нас що є? Горох? І мед там є ще, даже прикинь. Добре, не збирають мед. Огірки так, що ми можемо ще отримати? Купувати... Ой, стоп, купуй місцевих. Все купую місцевих. Так, нам треба, чекай, що? Сало, свинина, сир, яблука. Давай яблука, в принципі, то би непогана штука була. вісімдесят вісім, хрін сімдесят п'ять. Господи, як то все сложно. Просто біда. Так, ладно, яблука нет. Яблука не підходять. Горілка, вишні, борошно, ну то тепер не буде. Картопла... Кар... Картопля, конина, м- конопляна олія, курятина. Ну, от як мені сказали, в мене курка немає, того все, того біда. Так, почекай, в мене дуже темно, зараз я стій, от, я тепер замітив лише, почекай секунду. От так, я надіюся, буде тепер поліпше, того що прям біда було, дуже темно. Та ви замахали, їжте то, що дають. Горох, дрова їж, альо. Так. Зараз, зараз не переживай, я замовлю, нам буде треба все. Ой, бляха-муха, цікаво, чи дожию я? <laughs> Чи дожию я, бляха-муха, то, то лише грудень, а мені кеда скоро. Як ви будете Новий рік празднувати, народ? Вам, вам все, ви знаєте, що все. Добре, вже, вже то пропало. Окей. Нихера ти просто подиви, сушена риба, вони даже десь рибу сушня, вони даже рибу десь дістали. Нам би потрібно ще один то ядку зробити. Обов'язково того, що все. Того, що у нас, бляха, нічого немає.
Ну то ж біля ядки піди там укради, допоки не видить одне яблуко і буде тобі різноманітна їжа. Так, стоячку на, е, стоянку на тому ще не зробили. М, супер. Ну давай уже доробляй. Вот. Вот. Доста сказати, доробляй все, вони нараз пішли робити. А чому тачки ніхто не юзає? Відв'язати від будівлі. Беріть тачки, альо, народ. Ніхто не хоче. Супер. Супер! Просто охеренно. Так, на експорт працівника. Сюди одного працівника треба. Карта світу. А на мені треба на імпорт. Експорт тож на виход, да? Да. А як мені получити той? Не кажи, що то постачання. Керівник. Карта світу. Ну і що тут є? Немає діючих угод. Ні з ким немає діючих угод. Деркачі. У нас немає торговельного складу. Біда. Стоянка тачок. Замовлено. Роби стоянку тачок. У мене просто немає слів. Мені ще треба зробити десь торговельний склад. Ну хоча б то вже пройшов січень, то вже величезний плюс. М-м, хай йдуть робити то, звісно, в снігові то буде люта херня. Ну давай подивимося, що вони зроблять. сорок шість того треба. Ще цвяхів. І далі, далі будемо робити торговельний склад. Все, ми вот так, хай буде, хай виробляють то, що є. Добре. Вот уже юзають телеги. Вот молодець. А, замовлено. Стоянка тачок. Після закінчення будівництва нової стоянки ви можете замовити нову тачку, натиснувши кнопку плюс у властивостях стоянки. На місцевій теслярні буде е, змайстровано замовлену тачку для доправле... е, та доправлено на стоянку. Якщо ви раптом передумали, можете скасувати замовлення, натиснувши праву, шу... о, правою на відповідну значку тачки. Добре. Скасування можливе лише до того, як теслярі почали виконувати замовлення. Щойно тачку е, відправлено на стоянку, нею можуть користуватися всі працівники навколишніх будівель. Упевніться, що в о, потрібних будівлях увімкнено постачання тачками. Тачки також використовують будівельники. Ви можете прив'язати стоянку до певної будівлі, тоді вона використовує... Добре, все, я поняв. Давай ще дві тачки зробимо, тому що навіть дві тачки зробити, то є прям біда. Ніхера! Вот так скоро? Працівника сюди, двох. Сразу. Залізна руда. Добре, а, стоп. Бляха, тачка дуже важливий ресурс, якщо чесно. Далі нам треба зробити торгівельний склад, обов'язково. Хай йде на одну, окей. Нам треба зробити торгівельний склад, тому що люди скоро повиздихають у нас. На нього сорок три гороху. Ладно. М-м, так, стоп. Торгівельний склад, правильно? Е, торгівельний склад. Який же він здоровий.
Так, давай ми його поставимо десь подальше, того, щоб він нам не мішав торгівельний склад от сюди. Але вони будуть носити від того. Нам же ж треба тоді буде якось от так зробити. Кстати, охеренне місто для торгівельного складу. Да? Да, вот. Все, хірячте, народ. М-м- у нас скоро нічого немає, але то вже лютий. Я надіюся, лютий скоро пройде. Надіюся, лютий скоро пройде, того, що біда. Треба буде все сіяти, треба буде, щоб все зайшло і так далі. Перейти до ферми, не орати, перейти до ферми. А ферма що тут робить? Добре. А, гречка. Задіяти орати, двісті сорок одиниць. Добре. Бляха, вони пошти ліс вирубали, собака, прикинь. Що там того лісу залишилося? Так, значить, і тачок нам іще треба. Народ, почекайте, пожуйте, бляха, гумові чоботи. Не переживайте, все буде добре, зараз от прям буквально мені треба срочно то зробити і все. Якщо я не дострою той склад, то ми все, ми приречені. Будем, буду витягати гвоздики із вас. Да, все. Вот із е, стріха вашої буду витягати гвоздика, цвяха. Добре. Добре, плюс-мінус. Плюс-мінус, усе вже стабілізувалося, крім того, що вони хочуть жерти все, не хочуть їсти все підряд. Ну в тебе гречка є. В тебе є питна вода, звари собі гречку і горох. М-м- і нам треба будувати хату з обистям. То от подивись з тачками, як діло пішло. От подивися, як скоро з тачками діло пішло. Ну що в черзі? А де є наш Тарас? Тарасе! Май совість. Тар... Тарас утік. <laughs> Тарас утік. Тарас утік. Що з ним робити? Він не хоче мені робити ще одну тачку. М-м, у черзі щось пише? Ні, в черзі не пише. Древесина три тисячі. Замовлення в черзі. А в чому проблема? Замовник є, металевих частин немає. А, народ, мені би треба п'ятнадцять кусків зробити металевих частин. Слава Богу! Господи, слава Богу, що пройшла зима. От то прям біда з тою зимов. Пшеницю. Сіяння. Обов'язково сіяйте. Пішла сіяти, диви. Мать пішла сіяти. Чекай, я хочу подивитися, то має повільно. Вона просто ходить. Вона навіть не сіє. Альо. Я розумію, що створювати робочий вигляд то дуже круто, але тебе хоча б той. Ладно. Я все вижу. Я покладу в кінці року хрестик тобі, собака. Так, давай, вот склад роблять, да? Що нам не хватає? Нам ще треба цвях. Мать твою, кілько цвяхів треба. Я, <laughs> я надіюся, нам того всього хватить. Ото біда просто. Видатки сто сім. Було шістдесят. Ужас! <laughs> Ужас, стій! Нет. Та бляха. Вот. У нас цвяхів нема. От тобі, блядь, і раз. Залізо в нас ще є. Добре. У нас є ще ж залізо, то дуже хороший знак. М-м, що ви будете сіяти? А, то що в них є. Ага, ясно. Питна вода в них є. Добре, що я, бляха, ще, ще перед тим построїв колодязь. От просто тепер я в ахері. <laughs> Так, тут хтось робить у нас, погнали подивимося. Хто в нас там є? Народ.
Шукають працівників. А то все, що я зможу зробити. <laughs> Ой, бляха-муха, просто кеди. Все, в мене люди вмирають. Ну, ще не вмирають, ще живі, але населення тридцять один. Ух. Я не знаю, що би було, якби не то, якби не оті три хатинки, які снабжають усіх тих. Я не знаю, може нам ще построїти одну таку хатинку з обистям, хоча б дві-три, можливо, даже. Хатинка з обистям. Давай подивимося. Давай подивимося того, що біда. <laughs> Біда, ну от що поробиш? Треба вчитися якось на іграх, ладно. Ой, так, спокійно. Так, от тут хатинка з обистям. Так, стоп. Вот одна. Да, я надіюся, я роблю добре. Так, тебе на паузу. І прискоримо. І прискоримо, подивимося, як швидко вони то все зроблять. О, <laughs> просто біда. От просто біда. Вони скоро голодні, вони, бляха, не будуть робити. Вісім гороха мають. Що ти жалієшся, альо? Гречка зойде, будеш хавати гречку. Ну. Супер. Березень уже. Прекрасно. А два роки від заснування поселення. Я на межі голодомору. На межі того, що в мене їди не буде. Добре. Хата почекай, але її буде треба зробити обов'язково. Хай достроять уже той торгівельний склад, вони його дуже помало строять. І щось будемо продавати, я навіть не знаю що. Глину можемо продавати. Да? Ми ж продамо глину, правильно? У мене і бюджет уже закінчується. Так, ми... у нас уже третя стадія, древесина. Древесина дуже до хера треба. Цвяхів дуже до хрена треба. Так, тачку зробив? Тарас! Бляха, Тарас ще не зробив тачку, от прикинь. От прикинь. І сюди працівника треба, очікується вугілля. Ага, вон вони сразу хірячать. Окей. А скільки у нас є металевих частин? Цвяхи, металеві частини чотири штуки. Я в ахірі. Я в ахірі, і тачка зношується. От біда. А що таке? У родині скінчилася їжа. п'ять гривень. Купуйте їжу. А я не маю. <laughs> Я не маю відки вам продати їжу. В ятрах так, стоп, спокійно. Там мед є, йди хавай мед. Я, я дав п'ять гривень їй. Що вона жаліється? М-м, на експорт. А як мені отримати працівники? Спокійно. Прочитаємо. Збудуйте торгівельний причал та найміть керівника, щоб мати можливість укладати річкові торговельні угоди з іншими містами. Постійні працівники займаються вантажем та розвантаженням торгівельних е- байтків. Так.
Додайте товари до списку на експорт, щоб зробити їх доступними на продажу. Товари в цьому списку будуть недоступні для міста. Якщо видалити їх із списку, знову зможуть використовувати на потреби міста. Ви можете позначити товар у список як одноразовий запас, натиснувши, натиснувши відповідну позначку праворуч від нього. Такі, е, такі товари ви, ви, видалятимуться зі списку після здійснення продажу і не постачатимуться знову. Щоб укласти торговельну угоду, відкрийте карту світу, класніть на місці, що вас зацікавить для укладення угод. Потрібно, щоб їхній, е, щоб їхній гонець наразі відвідував ваше місто або ваш гонець їхнє. Ви побачите список ресурсів. Окей. Майте на увазі, що річкова торгівля призупиняється взимку, коли річки відкривають, вкриваються кригою. Все. От, напевно, і веселий фінал. М-да. Не весело, я тобі скажу. Не весело. У, у родині народилася дитина. А куди там їсти нема? Куди вона народилася? Вони, бляха, що? Ну от скоро засіють і будуть мати. Значить, нам буде треба ще зробити одну хижу. Скінчилася їда. Ну от що поробиш? Ну от що поробиш, що скінчилася їда? Ну от буває такое. Так спокійно мені комент написали опять же до того відоса. Зараз я подивлюся і тобі скажу, що там. Металеві частини або великі, також потрібно зменшити кількість закупівель в містян, а то зіпсуються продукти. А як то зменшити? Кого, бляха? Стоп. Поля потрібно робити великі, також потрібно зменшити кількість закупівель в містян, а то зі... Кого кількість закупівель в містян? А то зіпсуються? Так вони і так, бляха, не мають що їсти. Почекай. Я взагалі не, <laughs> я взагалі не шарю. Як то зменшити? Кирило і Ганна, вісім років. Так, буряк. Кількість закупівель в містян. То певно, що от то? Так, ні, цибулю треба. Огірки теж треба. Бурак у нас єдине, що є бурак. Будуть варити борщ. Морква, хрін. Хрін, бляха, хай залишиться. Горох дуже корисний. Е, мед, цибуля, огірки. Все. Родина залишає місто. Ну що я зроблю, хай залишає. Буде вільна хижа. Народ, а ви куди? Блять, за червону лінію перейшли, прикинь. Біда. <laughs> Все, біда. Немає їсти. Окей. Родина залишає місто. Друга теж залишає. Все. У нас, зато у нас з'явили нові, ну, нові хижинка з прекрасним краєвидом на ліс, на гори. Добре. І ще одна пішла геть. А тут що? Тут цвяхів немає. <laughs> Добре. Добре, я тебе поняв. <laughs> Напевно, зразу вийде серійка під назвою «Це кінець». Да, ну а що поробиш? Ну а що поробиш? А хоча я запишу нову серійку, чого би і ні, подивитися спочатку, як то буде. Можливо, то швиденько ми а, то все зробимо, що можемо зробити. Ладно. Я вже учту той всій опит, ту всю біду, яка була, того, того напевно, да, ми на тому закінчимо і почнемо все спочатку. Я вже буду знати, що робити. Да, певно, так і буде. Ми почнемо все спочатку. А поки що, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.